Не знаходяться в полі зору контактів.
Ну, тобі було би що сказати Зеленському?
Якщо хочуть почути,
То було б.
я жодної розмови не уникаю, жодного контакту не уникаю, який може бути цікавий до обох сторон. А якщо для якоїсь сторони цей контакт не цікавий, то його не буде.
За два тижні до повномасштабної війни ти презентував фільм «Носоріг».
Так точно.
Е, класний фільм.
Да.
Дякую тобі за цей фільм. Е, я думаю, ну, як на мене, це фільм про вибір і про наслідки вибору.
Ти сказав мені, що тобі другого разу фільм подобається. Перше ти мені не сподобався з першого разу.
Ну, це були, розумієш, треба дивитися його, напевно, в час повномасштабної війни, коли ти цю жорстокість зовсім по-іншому переосмислюєш.
Ні, там взагалі такий фільм, який мені багато людей кажуть, що з другого разу він зайшов їм краще, ніж з першого.
Ти як режисер, що ти закладав у цей фільм? Який смисл?
Не. Мені важко. Це, це фільм достатньо простий. Це мій один із перших сценаріїв, я написав його там більше десяти років тому. Тобто він просто у мене лежав, і через те, що я вже отримав певний за нього нагороду як за проєкт, вже було рішення про фінансування, тобто я не мог цю історію, то я мог її відказати назад, але це буде якось вже похерить багато роботи і багато сподівань на цей проєкт, і плюс я не з тих людей, які так просто здаються, розумієте?
Mm.
Тобто я, якщо щось вирішив, я вже до кінця. Я знав його проблеми сценарні, проблеми, скажімо так, загальні, а не що про бандитів і так далі. Але є певні речі, про які я хотів казати. Я хотів показати, звідки росте певний корінь зла. Певний корінь зла, який потім привів до Майдана, до Януковича і всі